Мої вітання, слава Україні! В сьогоднішньому, сьогодні у нас дуже маленький урок, друзі, тому що я вам просто поясню відмінність вживання recently, lately, і тут практично немає чого практикувати, і навіть домашнього завдання вам давати сьогодні не буду. Але давайте спочатку перевіримо домашнє завдання з минулого уроку. Нам потрібно було виправити помилки в вживанні no not. І в першому реченні правильний варіант it's not raining, тому що це іде заперечна форма present continuous, і, відповідно, для заперечення присудка ми вживаємо not, а не no. It's not raining. В другому реченні not everybody agrees. Перед everybody ми вживаємо для заперечення not, а не no. Як себе перевірити? Ми не можемо вжити артикль перед everybody. Аналогічно, пам'ятаєте, я вам казав, що і no ми вжити не можемо. В третьому, четвертому реченнях ми замість not вживаємо no перед іменниками. I have no meetings this morning. There's no bread left. П'яте речення було правильним. В шостому реченні у нас подвійне заперечення. Ми його прибираємо. Замість no говоримо any. He didn't have any intention of paying the cash. В сьомому реченні знов перед іменником замість not no. No letters survive from this early period. I'm not a student. Тому що вже є артикль перед student. Да? No, no a сказати не можна. А в дев'ятому реченні не можна навпаки сказати she is not singer, або треба вставляти артикль she is not a singer, або сказати she is no singer, в тому смислі, що вона ну, абсолютно погана співачка, ніяка не співачка. І в десятому реченні знову йде заперечення присудку Dogs are not allowed here. Сподіваюсь, ви всі помилки знайшли і всі правильно виправили. Отже, lately і recently. Зразу скажемо, що ці два слова мають однакове значення і українською перекладаються як останнім часом, нещодавно. Але в чому різниця їхнього вживання? Lately вживається, як правило, з present perfect або present perfect continuous. Тобто, коли ми говоримо lately, ми маємо на увазі якийсь період часу, який є частиною теперішнього, або який включає теперішній момент. Тому і вживання теперішнього часу. Наприклад, lately I've had trouble sleeping. От останнім часом я погано сплю. Да? Lately I've had trouble sleeping. Останнім часом і зараз. Тобто це важливо для теперішнього. I've been very busy lately. Так само. Не кажіть I was very busy lately. I've been very busy lately. Я і зараз зайнятий. Це типове вживання present perfect. I haven't been feeling so well lately. Останнім часом я не дуже добре себе почуваю. Так само present perfect continuous і lately.
Recently, на відміну від lately, може вживатись і з past simple, і з present perfect. Наприклад, have you seen any good films recently? Ти бачив якісь хороші фільми останнім часом? Можна сказати, have you seen any good films lately? Uh, the government recently nationalized, uh, nationalized the railways. Недавно уряд націоналізував залізницю. А тут recently вживається з past simple. І от, до речі, коли йдеться про якусь таку е, одиночну дію, е, одну дію, яка якби сталася в певний момент в минулому, тому і past simple, да, е, то якраз recently вживається, а не lately. Да? Е, тобто recently схоже на lately, але от має таку, такий специфічний нюанс, що воно вживається з past simple. Чому? Тому що воно вживається, коли ми говоримо про якусь дію, яка от була точкова в минулому часі. От сталося і все. І вона відрізана від теперішнього. Це типове вживання past simple. Якщо урок був для вас корисним, будь ласка, поставте лайки. Якщо щось не зрозуміло, пишіть в коментарях. І до наступної зустрічі.